Так, усім привіт! Як ви вже розумієте, я в армії. Я сьогодні зроблю такий побіжний коротенький огляд на те, що нам видали. Отже, перше це ось така фліска на мені. Дуже класна. Зручна. Давали можливість поміряти речі, тобто підібрати під себе. Розмірів, звичайно, небагато альтернатив, здається, 3. Але є можливість обрати, тобто дають можливість на себе приміряти. Це дуже круто. Дві пари штанів, тобто дві форми, літня і зимова. Отже, на мені зараз літня. Я вдягав сьогодні зранку на пробіжку зимову, і було дуже гаряче, просто прям жахливо. Вона дуже-дуже-дуже тепла. Ось такі зараз я покажу штани. Вам покажу. Ось, я не знаю. Вибачте, буде, мабуть, я не дуже буду. Ну, знімаю, вибачте, за якість з рук, як можу. Ось такі штани. Бачите, ось. Дуже-дуже вони теплі. Штани дуже теплі, дуже кльові. Так, ще одні штани на мені. Не знаю, як вам їх показати. Штани на мені. Вибачайте, як можу, так показую. Це літні, нічого вам сильно не буде видно, ну, ви орієнтувались. Також ремінь. Ремінь таке собі, ну, але, мабуть, він і не має бути якийсь дуже крутий. Коротше, він є, я його надягнув, хоча штани <laughs> тримаються і без нього. Якщо хочете, можете вдягнути. Так, видали, що ще видали? Видали куртку. Куртка офігезна. Вибачте за сленг. Дуже класна, тепла, багато зручних кишеньок. Куртка клас. Також все було можливість поміряти куртку. Я дуже задоволений. Куртка дуже хороша. Видали ось таку шапку. Це, я так розумію, під шоломник, під шолом. Видали ось таку шапку ЗСУшну. Вона мене прям злить. Вона тепла, але виглядає вона на голові менше з тим. У нас і деякі військовослужбовці, призовники, особливо там люблять старшого покоління, так на чоло зсовують, вона такі ширішки робить, виглядає, м'яко кажучи, не естетично. Я розумію, що це армія, і тут не про естетику йдеться, про те, як ти ефективно знищуєш ворога. Але, вибачайте, зважаючи на той факт, що в мене художня освіта, я люблю красиві речі. Ну, мені не дуже подобається. У мене є шапка, я собі купив чорна, також, типу, я думаю, що її можна буде носити. Я її ношу іноді, але взагалі вимагає, щоб було все по формі. Вона також, типу, тактична, військова.
Ну, але вимагається, шкодую, що не купив зелену, було би простіше. Ця шапка мене трішки засмутила, хоча б вона тепла. Тобто, насправді, те, що від неї вимагається, щоб ви не простудили голову, вона цю функцію виконає. Вона з утепленням, з двошарова, всередині фліс, зовні ось така якась, не знаю, як в'язана тканина. Ну, може бути. Коротше кажучи, всі мусять не ходити, та й ходять. Наступне. Видали зимову термобілизну в такому мішочку. Зараз вам покажу. Ось мішочок. Тут підштанники і футболка. Значить, отже, футболка так само, як моя оця вафелькою такою. Я вам про свою чорну розповідав. Helikon-Tex. Ось така поверхня у неї ззовні. Я її одягнув просто поміряти, подивитися. Ну, все ок, хороша. Зауважень наразі немає. Я ще в ній не ходив. Потім дам вам відгук вже безпосередньо на експлуатацію речей. Стосовно штанів, до речі, повертаючись, сьогодні на пробіжку вдягнув термобілизну, тому що зранку ми в 6 годині бігали на розминку. Я одягав оці теплі штани, дві пари підштанників, взагалі вдягнувся в оцю фліску, куртку і, м'яко кажучи, офігів. Я дуже зіпрів, було дуже гаряче. Виявляється, що треба було, і цього би вистачило, так як було одягнутий, вийти в цій флісці. І ніяких ось цих теплих ватних штанів. Вони, походу, на супермороз, вони справді дуже теплі. Круті. Я зацінив, <laughs> тільки було гаряче. Отже, ще видали два комплекти ось таких, я ще не розпаковував навіть, літньої термобілизни. Там, туди також входить футболка і підштанники. Видали ось такі спеціальні на зиму рукавиці, які мають три пальці. Можна, це як рукавиця ось така, ось вона має там таких два пальчики, щоб стріляти могти. Одну пару трусів ЗСУ, одну футболку ЗСУ. Звичайна футболочка зелена, нічого особливого. Норм. Капці. Капці. Ось такі капці ЗСУ. Смердять Китаєм. Наступне. Видали дуже класну речову сумку. Ось вона. Вона неймовірно зручна. Туди все поміщається. Вона робиться або як рюкзак, має дві ось такі шлейки ручки. Можна тут її брати, ось тут, за всі ці штукенці, вона складається. Ну, коротше, вона дуже класна, зручна. Я максимально задоволений нею. Чудово, все, супер. Вона дуже кльова. Видали шкарпетки ЗСУ, 3 пари. Теплі. Ось така купенція шкарпеток. І я ще своїх набрав цілу купу, там я ті тактичні, що набрав. Коротше, я як Не знаю, як так м'яко сказати. Переборщив я наразі, мабуть, з шкарпетками. Ціла купа у мене шкарпеток. Шкарпеток маю, можна не прати, а викидати. <laughs> Ну, це таке ліричний відступ. Наступне. До літньої форми йшов кітель. Тобто це штани і кітель. Класний, міряв, сидить. Ну, я задоволений, на мені речі добре сидять. Хлопці напрягалися, їм повибирали щось велике, вони мають трошки животики, наші пацани. Як в кого, звичайно, фігура, було трошки складніше. Я просто дуже худий, мені було легко підібрати одяг. Кітель. Клас. Ну, ви нічого толком не побачите. Я, скоріше, це буде інформативно, просто що видавали загалом просто в одиницях. Це що стосується речового забезпечення. Ну, наразі, що я можу сказати, все типу окей, все дали. Ну, як все дали? Спальник не дали. І, до речі, спальник був, я такий радий, що я купив спальник. Той, що я розповідав, що мені задонатили. Він мене тут було дико холодно, просто божевільно холодно. Вибачте за таке порівняння. Ну, справді було дуже холодно в приміщенні. Тут тільки все запускається, по-новому, система налагоджується, опалення. Пара з рота йшла вночі. Це було, ну, я не знаю, ми не мали можливості замітити, ну було просто шалено холодно. Я в спальнику спав тільки в спідній білизні. Мені було в ньому тепло. Я його зацінив, і він мене прямо рятує. Мені в ньому дуже добре. Якби я його не мав, хлопці спали декілька днів в одязі повністю, в куртках, в шапках, ну тільки те, що взуття знімали. Тобто повністю у всьому було дуже холодно. А ще що видали, видали взуття, і воно якесь, не знаю, воно якесь дно. Це ні разу не талани, це якісь, не хочу матюкатись, не знаю. Ну, вони теплі насправді. Я от в своїх, які я ношу, мені в них зручно дуже, але я в них замерзав просто хана. Ці теплі, я сьогодні їх перший раз одягнув. Не знаю, як вам показати, ну вони вигляд вони мають як з якогось, ну не знаю, вони ще й вони просто дуже шкарадні з вигляду. Але типу Туреччина для Казахстану, здається, начебто зроблено в Туреччині. Тут і прям дихаюча устілка написано, яка ось така устілка, яка, повторюю, там має пам'ять під ногу, тобто вашу. Ну, не знаю, вони виглядають просто жахливо, вони важкі, дуже, типу, такі дубові. У мене 43,5, коротше, мені підійшов 45 розмір. Хлопцям, в яких 45 розмір, їм видали, вони тісні, а більшого немає. Так що я не знаю, що вони будуть робити, сказали розношувати. Ну, буде їм, м'яко кажучи, важко.
Таке, значить, це основна інформація на сьогодні по тому, що нам видали. Я потім більш детально вам розповім, як воно носиться, і ще якусь інформацію вам порозповідаю. Всім дякую за те, що дивитеся. Дякую за коментарі, дуже вдячний за підписки. Сподіваюся, що буду для вас знімати якийсь далі цікавіший контент. Я трошки втомлений, я погано сплю, не можу адаптуватися, я взагалі погано сплю, у мене проблеми зі сном, тому такий, <clears throat> м'яко кажучи, сьогодні пом'ятий. Тому вибачайте. Так що, хлопці, слава Україні, тримаємося, маємо перемогти. Дякую всім за увагу. Гарного часу доби!